Вітаю вас, друзі! Ранок двадцять третього серпня. Досить холодний та вітряний. Так, йдемо сипати від слимака. Скажу, я вже тут був і скажу, досить багато вже є дохлих. Зараз покажу, які купи просто лежать. А вже далі покажу, як я його сипав. Так, наша теплиця з пекінською капустою. Це ми так готуємось на продаж, на ринок. <clears throat> Так, ось так я вчора розсипав по всій теплиці і далі покажу, як можна сипати. Я думаю, ви знаєте, але все одно. Так, зараз покажу, де вони. Ось сюди, дивіться, лізе. Лізе куди треба. Дуже багато слимаків біля вікна. Там плівки немає. Бачите, подвійної. Тут подвійна і там. А тут нема. І вони легко сюди залазять. Тим більше, коли косиш понад теплицею і леска, ну, мотокосою, буває так, зачіпаєш її. Так хоч і береш близенько, але все одно її зачепиш і дірка буде. Бачите, дуже багато. Вони тільки сюди долізли і все. І далі вже не лізуть. Але в першу ніч трохи вони так капусту підпортили, ну то не страшно, якби. Ось дивіться, скільки. На тій стороні теж таке. Тут з'їли добре, але серединка є. Капець, вони так і пруть. Ось піде похолодання, дощі. То добре, що я й взяв п'ять кілограм. У мене, до речі, не одна теплиця, то, то піде багато. <clears throat> Дивіться, скільки від дверей залізло. Це тут стінка, ось двері. Ось так. Тому тут потрібно обов'язково сипати побільш. Бачите, вони тільки сюди хоп, а далі все. А далі ходу немає, потрібно ще додати. Зараз візьму банку, я покажу, як я сипав. Куди ти лізеш? Туди лізь.
<clears throat> Коротше, брав таку бутилку з актоцида, туди насипав цю штуку і просто йшов і отак сипав. Я колись купляв тими баночками, а воно не вспів купити, розсипав її і все, і вже й немає. І така баночка е, стоїть гривень двісті — двісті п'ятдесят, там щось чотириста грам. Коротше, таким способом досить зручно, можна будь-яку бутилку і не пролізе точно. Так. <clears throat> Це в нас так постійно тут. Продаємо, продаємо і кавунчики. Кавунчики супер. Також морква вчора пішла трохи на продаж. Так, слимак оф. Ось такий мішечок. п'ять кілограм. Замовляв на промі. Їхало десь з Одеси. Днів три, здається. Щось таке. Ось дивіться, вчора був вітер, обірвало плівку. Потрібно підбити її. Вирвало там рейку, підкотило, вітер дмухнув і одірвало і цю сторону, і ту сторону е, плівки закотило туди. Тому сьогодні оце підбить отак. Сильний був вчора вітер. Там одірвало плівку і на другій теплиці. Трохи зробили. Досить холодно, але в теплиці дев'ятнадцять. Ну, на дворі холодно капець. Дивіться, щось, щось вже з'їло. В таких випадках потрібно поритися. Можливо, щось там буде. Ні, друзі, це був походу, була походу медведка. Нема нічого. Десь вже полізла далі. На цьому, друзі, відео буду завершувати. Наступне вийде про листові обробки антистресантами. Та трішки поговоримо про поливи. Ну а на цьому все. Далі буде. І всім пока.